What's up, guys? Англійська зі Шреком, і ми зупинилися на тому, де Кат Телоніус намагається показати двома пальцями цифру три. Але це ніяк не завадило Фаркваду обрати саме.
Lord Farquaad, you've chosen Princess Fiona.
Зауважте, дзеркальце це сказало саме в Present Perfect, тобто тільки що вже, і ось він результат. Дзеркало чесно намагається попередити його про ту маленьку неприємність, яка відбувається щоночі з
But I probably should mention the little thing that happens at night.
I'll do it.
принцесою.
Yes, but
Але Фарквад йому такий: "Тиша!
Silence! I will make this Princess Fiona my queen, and Duloc will finally have the perfect king!
Silence – це тиша. І буде в Дюлоці ідеальний король. A perfect king. Ох, мамкин ти perfectionist. Краще б ти до кінця інструкцію до принцеси дослухав.
Captain, assemble your finest men. We're going to have a tournament!
А поки ви насолоджуєтеся видатною щелепою Фарквада, я вам розповім про декілька нових слів. І перше слово — це to assemble. Збирати, причому збирати можна меблі, to assemble furniture, або людей, to assemble a meeting. The finest men – це найкращі люди від слова fine, і збирає він їх пофанитися на лицарському турнірі. Турнір.
Tournament!
Тим часом Віслюк хизується на своє віслю-афроамериканський англійський, що таки довів їх до
But that's it, that's it right there. That's Duloc. I told you I find it.
Must be Lord Farquaad's castle.
Дюлоку. Шрек дивиться на височенну вежу і каже:
No, that's the place. Do you think maybe he's compensating for something?
І з цього ми робимо висновок, що саме Шрек започаткував в психології термін компенсації, а не якийсь там Зігмунд Фройд. Далі вони знаходять музичний автомат, який розповідає, як вести себе в місті Дюлок. Слухаємо пісеньку.
Welcome to Duloc, such a perfect town. Here we have some rules, let us lay them down. Don't make waves, stay in line, and we'll get along fine. Duloc is a perfect place. Please keep off of the grass, shine your shoes, wipe your face.
Розберемо декілька правил і дізнаємося, що вони від нас хочуть.
Don't make waves, stay in line.
Don't make waves. Не робіть хвилю, тобто не створюйте неприємності. Stay in line. Line – це черга. Stay in line – стійте в черзі.
Please keep off of the grass.
Тримайтеся подалі від газонів. Keep off з двома F – триматися далі.
Shine your shoes, wipe your face.
Shine – це не тільки сяяти, а ще натирати до блиску. Натирайте взуття, витирайте ду <clears throat> то обличчя, тому що Дюлок – це ідеальне місто. А в наступному епізоді Шрек зустрінеться з лордом Фарквадом. А за цей епізод з вас лайк, підписка і коментар.